У Житомирському навчальному центрі ВДВ Збройних сил України протягом 2 днів тривав чемпіонат з волейболу. Право на першість виборювали 9 команд з усіх підрозділів високомобільних десантних військ.
ВДВ дуже серйозно пропагується всі види спорту. Головне завдання – це згуртувати колективи всіх військових частин, чесна, безкомпромісна боротьба, без травм, з великою самовіддачею.
Представники кожної з команд на майданчику і справді билися до останнього, демонструючи спортивний гарт і волю до перемоги. Першу зустріч на змаганнях вдалося вибороти команді 80-ї десантно-штурмової бригади, в складі якої були не лише чоловіки-десантники. Кожен учасник турніру запевняє, що волейбол – надзвичайно цікава і корисна гра.
Якщо ти ігрок в команді, то ти ігрок в команді. І неважно, хлопець, дівчина. Я з школи займалася, а зараз просто в військовій частині ми кожного ранку на фізичній підготовці разом з хлопцями граємо в волейбол і відібрали.
Це командна гра, він загартовує командний дух і немало важливо фізична підготовка для волейболу, можна сказати, нічим не поступається інакшим видам спорту.
Волейбол – это очень, так сказать, командная игра, где проявляются лидерские качества.
Врешті, після дводенних баталій, чемпіонами перших волейбольних змагань ВДВ стали військовослужбовці 25-ї бригади. Друге місце вибороли спортсмени 81-ї. Третє місце посіли господарі, представники навчального центру ВДВ. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Військове телебачення.